З нами головний тренер Кременчуцького Кременя Климовський Ігор Петрович. Ігор Петрович, вітаємо вас з першими заліковими очками в чемпіонаті. Сьогодні команда показала дуже пристойну гру з сильним суперником. Було багато моментів для реалізації. Трошки, на жаль, не вистачило, щоб витягнути цей переможний рахунок. Поділіться враженням по грі. Взагалі, як вам гра своєї команди, гра суперника? Сьогодні голи чудові залітали, що Златєв забив Злат з подачі Малька. Хорошу хлопці показали гру. Аплодисменти, ну, можна, враження по грі дуже чудові. Поділіться своїми враженнями, будь ласка.
Ну, в першу очередь дякую за поздравления. Мы знали, против кого играем. Команда очень организованная, команда очень много делает фланговых передач, и очень много забивает. Мы пересмотрели много игр, мы знали, кто какой ногой играет, кто как играет головой. Изучали полностью эту команду и досконально. Мы играли вторым номером, это было бы понятно, что команда готова была под премьер-лигу. Ну, то, что мне понравилось, это в первую очередь то, что мы выдержали их темп, выдержали нашу структуру, то, что мы требовали, перестроение. Первый тайм мы могли даже забить гол. И в конце, конечно, пропустить. Но скажу, что они больше владели, мы больше контратаковали. Второй тайм мы вышли, то же самое, был заоблачный настрой. Все прекрасно понимали, первые забили. Это придало нам в два раза больше сил. Ну, ребята, конечно, хотели выиграть, но бразилец выполнил, конечно, удар великолепно.
Да, витягнув гру сьогодні.
Да, великолепно. Ну, уже второй тайм силенки покидали нас, мы больше играли на контратаку и на отбой. Ну, самое главное, вытерпели, знаете. Первые очки — это очень важно, особенно против такой команды. И хочу еще сказать нашей команде молодой, то, что чтобы они вот с каждой игрой добавляли, не только мы отбивались, но и уже и пытались играть. То, что мы нарабатываем на тренировках.
Ви сьогодні поміняли Андрія Савіцького в кінці грі. В чому викликана заміна?
Ну, уже пошли судороги, нужно, он попросил замену, выпустил и Златьева, и создали момент сразу, и Куца, и создали момент, и сразу же забили. Замена сработала. Первых 5 минут и мы забиваем гол после замены.
Що казали хлопцям в перерві? Тому що перший тайм був дуже гарний.
<clears throat> В первую очередь я сказал, что порядок бьет класс, в первую очередь. То, что мы должны друг за друга, страховка, правильная оборона. Ну, оно, в принципе, все и сработало. То, что мы и наигрывали, и требовал я в этой игре, и на установке, и показывали на видео. Ну, все это выполнили. Молодцы.
Після гри видно, що хлопці задоволені своєю грою, по настрою. Що в роздягальні там зараз, який настрій?
Ну, во-первых, зашел президент и поблагодарил за игру, сказал, премиальные будут даже за ничью. Ну, ребята довольны. Это самое главное, премиальные, это для них самое главное.
Дуже добре. Сьогодні у вас 40-й матч в першій лізі, тобто ми вітаємо вас з цією подією. В наступних матчах бажаємо перемогти і показувати таку ж гарну гру, як і сьогодні. Дякуємо за коментар. Поруч з нами виконуючий обов'язки головного тренера «Металіста 1925» Сергій Карпенко. Сергій Васильович, сьогодні дуже цікавий матч як для вболівальників, як для обох команд, для тренерів. Думаю, сподобалась вам гра. Цікавий, напружений матч, емоційний. Команди показали цікаву гру. Багато моментів створили сьогодні. Кремінь більш перший тайм показав, там більше моментів були у них для реалізації. Ви другий тайм показали цікаву гру, зрівняли рахунок. Як вважаєте, сьогодні результат закономірний, нічийний результат? Будь ласка, поділіться враженням по грі, прокоментуйте.
Ну, в першу чергу хочу вибачитись перед керівництвом і вболівальниками, які за нас вболівають, за таку гру. Так не можна грати. По супернику. Молоді хлопці билися, віддавалися, молодці. У них було більше бажання, ніж у нас. От і все. По нашій грі, я ще раз кажу, так грати не можна.
Можливо, хлопці не восстановилися, у вас була кубкова гра в понеділок. Що можете сказати?
Ну, є ці нюанси, які у нас в команді, да, там ми граємо там третій, да, там на четвертий день ігри.
Ну, це не цікаво вболівальникам нікому. Наш футбольний клас, да, там наші футболісти, вони повинні виходити і на кожну гру, віддаватися і перемагати. От і все. Тут були молоді хлопці, вони наші на клас вище чи на два класи і показали не той футбол, який хочуть бачити від нас вболівальники. От і все.
Сьогодні в ворота залітали дуже красиві голи, як у ваші ворота, і Кремінь забив. Маура сьогодні, як вважаєте, витягнув для вас очко?
Та для нас це програшна гра. Очко чи не очко. Ми повинні були сьогодні брати залікові бали. От і все. Що Аморі, ну молодець, да, витягнув, там, зробив нічию. Ну, воно нічого не дає. І психологічно, так і в турнірній таблиці ми так лишаємося там, де є. От і все.
Обидві команди стартували з поразок. Сьогодні перші залікові очки, як для вашої команди, як для Кременя, забиті голи також. Вітаємо вас. Дякуємо за коментар.